Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте грудня, четвер. Продовжуємо з вами вивчати тему одяг, взуття, аксесуари. День, як завжди, розпочинаємо з ранкової гімнастики, пограємо зі сніжинкою. Не забувайте, що як ранок почнеш, так і день цілий проведеш. Тож чекаю вас на нашу зарядку. Після неї заняття з грамоти. Не забудьте приготувати звукові пенали та люстерко. Далі весела руханка збадьорить вас. Пальчикова гімнастика підготує пальчики до ліплення, на якому ми зліпимо чоботи для кота. Потім будемо спостерігати за снігом та чекати, коли вже в нашій місцевості прийде справжня білокрила зима. Пограємо з язичком в артикуляційну гімнастику, яка допоможе нам вимовляти слова. Тож приходьте самі, приводьте друзів, а я вам обіцяю, буде цікаво.